Ні партійним квотам – головне гасло представників громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини». Люди прагнуть приймати участь у громадських слуханнях при призначенні чиновників на керівні посади та мати можливість висловити свою думку. Із цим прийшли до Верховної Ради, адміністрації президента та Кабінету міністрів України.
Область згодилася. Зараз питання стоїть за Кабміном, який би міг відмінити квоти партійні, тому що за незалежність вмирали люди прості. І допомагали Майдану і в цій перемозі такі прості люди з сіл. Я представляю Трушки, і я хотів би, щоб ми вирішували питання, хто буде головою або керівником якимсь, а не вирішували партійні діячі. Тому ми категорично проти того, щоб квоти призначалися. Ми хочемо обирати самі, щоб нам дали можливість висловлювати свою думку і не просто висловлювати свою думку, а щоб з приводу цього був якийсь ще й результат.
Врешті чиновники не залишилися осторонь вимог пікетувальників та, зустрівшись із ними, пообіцяли посприяти виконанню обґрунтованих вимог.